Вітаю вас на моєму каналі Готуємо з Яною. Сьогодні у мене простий і смачний пляцок. Я люблю готувати все по-простому і, як завжди, смачно. І ділюся з вами, як я готую на своїй кухні. Що мені потрібно для такого смаколика? У мене тут просіяне борошно. Беру тертку, масло і буду натирати сюди на терці масло. Так добре у борошні воно добре натирається тоді. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. Так, масло натерла і роблю так рукою крихту таку. Поєдную борошно з маслом. Все до такої крихти. Ось така крихта в мене вийшла. І таку роблю серединку, виїмку таку. І сюди додаю 4 жовтки. Білки залишила до начинки, я буду додавати. Оцет вливаю сюди. І спочатку так ложкою перемішую. І сметани додаю сюди 100 грам. У мене 30% жирності. І все тепер вимішую. Ось таке тісто, м'ягеньке, не липне до рук так. Я роблю з нього такі дві кульки. І тарілку сюди.
І ставлю, накриваю плівкою і ставлю в холодильник на цілу ніч, щоб завтра вже випікати пляцок. Тепер готую начинку. Яблука я вже почистила від шкірки і так дрібненько кубиками нарізала. І додаю сюди кукурудзяний крохмаль. Тепер роблю другу начинку. У мене тут 4 білки, які залишились від жовтків від тіста. Маю тут цукор, буду перше збиваю білки до такої пивної піни. Коли утвориться така пивна піна, я тоді поступово буду додавати цукор, щоб весь цукор розійшовся, буду збивати до таких стійких піків. І ще маю тут трішки так на кінчику чайної ложечки лимонну кислоту. Також дам сюди і буду збивати. Ось утворилась така пивна піна і додаю сюди лимонну кислоту і збиваю. Білки я вже збила до таких стійких піків. Як бачите, білочки не випадають, коли перекидати ось так, не випадають. І тепер сюди додаю кокосову стружку, так частинками і ложкою так легенько перемішую, щоб білочки не осіли. Тепер ще додаю. І все знову ж таки перемішую. Все в одну сторону я так перемішую. Знизу вверх. Ну, ось такі стійкі білки. Тепер ще сюди додаю мак. У мене не мелений. Також так частинками буду додавати і перемішувати. Ох, і буде смакота. Тепер ще додаю. І знову так подружую білки з маком і з кокосом. Ось так. Знизу вверх. Тут спішити не потрібно. Все треба робити легенько і з любов'ю.
Ось. Начинка друга також готова. Тепер беру тісто. Тісто я замісила ще вчора з вечора. Воно так краще. І тепер буду розкатувати один колобочок, я буду розкатувати сюди прямо так на пергаментному папері. Дуже-дуже тонесенько. Це я накриваю, щоб не вивітрювалось. І буду розкачувати. Ось так тоненько я розкатала. Так дуже-дуже тонесенько, бачите? Майже видно паперу знизу. І зараз трішки вирівняю. Я все роблю одним коржем. Розділю. Зараз я так ще й вирівнюю трошки, щоб додати таку форму. Це все я випечу потім. Ось так. Дуже тоненько треба розкачувати, наголошую. І тут також так вирівняю. Я все показую так, як я роблю. Я нікого не вчу, а показую, як я роблю. Тут не потрібно. Ось. І зразу перекладаю у деко для випікання. Переставила я в деко для запікання. Ось так. Ну, ніби рівненько. І запам'ятовую, який пласт я розкатала, такий ще другий потрібно буде розкатати. Все, тепер даю начинку з яблук. Що так перемішаю яблука з крохмалем. І всі яблучка так рівномірно викладаю на пласт тіста. Так, щоб не було один на одному яблуко, а так по одному яблучку. Ось так розложила яблучка. І тепер даю другу начинку білкову. Так легенько викладаю. І все буду розрівнювати по яблуках. Всю білкову начинку. Я спочатку заберу з миски.
Пишіть коментарі під моїм відео, звідки ви переглядаєте мої відео. Хто ще не підписаний, а переглядає, підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки. YouTube це все враховує. Вам це нічого не коштує, а мені приємно. І розрівнюю. Ось так. Ось так я виложила другу начинку. І тепер беру другий пласт тіста і буду розкатувати також дуже тоненько. Так, розкатала знов тонесенько. Ось так. І викладаю зверху на другу начинку. І знімаю пергаментний папір. Також не треба швидко, щоб тісто не порвати, бо ж розкатано дуже тонесенько. Треба дуже обережно. Ось так. Тепер проколюю виделкою верхнє тісто. Так добре проколюємо. І ставлю в духовку, щоб запікалося при 190 градусів. Вверх-вниз. Буду дивитися 20-25 хвилин. У мене 190 градусів, тому що в мене з конвекцією. Пиріг у мене вже готовий, випікався 25 хвилин. Ось такий, коли притискати його, він хрумкий. Такий. Я йому даю, щоб він охолонув. Поки він ще тепленький, я його розділяю на дві частини. Цей пляцок можна пекти двома коржами. Просто я так без заморочування зробила все одним коржем і буду розрізати на два і зроблю такий пляцок. А можна випікати один корж і другий корж.
Я все роблю так, що простіше, щоб довго на кухні не стояти. Поки тепленький, я його розрізаю, щоб він охолоджувався. Він тоді добре розрізається. Все. Спікся добре, бачите, нічого не лишається на ножі. Тепер роблю крем. У мене тут сметана 30% жирності. Висипаю сюди посудину. Цукор висипаю також сюди. Так перемішаю. І в мене є галаретка ківі. Можна яблуко брати зелене, а хто що має, але зеленого кольору. У мене тут 72 грами. Теж висипаю сюди. І все ставлю на огонь. На маленький такий. У мене з 9 я ставлю на 4. І так помішую на огні, щоб весь цукор так розійшовся. Не відходжу, щоб не пригоряло. Я вже перелила сюди в іншу посудину і зараз буду ставити, щоб воно охолоджувалось. Я налила собі сюди холодної води в мисочку і так пару разів буду міняти холодну воду, помішуючи. Так швидше охолоне. До кімнатної температури. Тепер у мене тут є масло таке м'яке кімнатної температури. Буду збивати його до такої білого кольору такого. Масло я так збила. І тепер охолоджену сметанкову масу також буду збивати і так струйкою такою вливати сюди до масла і збивати. Крем я збила і так поставила на 10 хвилин в холодильник. Ось такий він в мене, бачите? Ось такий. Починає так стягуватись. Я тепер додаю 20 грам горішків. Горішки можуть бути любі, у мене арахісові. І все так перемішаю. Тут вже не треба міксера, тут вже ложкою я все перемішаю. Ложкою, лопаткою, хто що має під руками. Все. Крем готовий у нас. Відставляю в сторону. І тепер буду збирати пляцок. Так, відсуваю трішки в сторону. Ось так.
І тепер ставлю зверху корж другий. Так його вирівнюю. І тепер обмащую по боках. Можна обмащувати, можна не обмащувати. Хочете дуже по-святковому, то треба обмастити. І ставлю в холодильник на півгодинки, щоб добре схватився. Тепер поливаю шоколадом. Я сама готовлю його. Він вже трошки так охолонув. Пара ще, правда, йде трішки, але нічого, він застигає. Тут хай вже стікає, так то буде красиво візуально і смачно. Зверху ще присипаю так трішки кокосовою стружкою. Так небагато. Ось який красунчик у нас получився. І ставлю в холодильник на 5-6 годин. Краще до завтра. Він тоді гарно пропитається, охолоне і гарно буде нарізатись. Готуйте і смакуйте. Нехай вам все вдається. До наступного відео.